В одному з луцьких садочків стартував експеримент. Тут відкрили інклюзивну групу для дітей із синдромом Дауна. Це один із прикладів реалізації на Волині соціальних ініціатив президента України щодо освіти дітей із вадами розвитку. У листопаді ще одну інклюзивну групу планують відкрити у дошкільному навчальному закладі №38 обласного центру.
Відтепер у дитячому садочку №9 Луцька, окрім груп загального розвитку, діє також інклюзивна. Серед її вихованців малюки з синдромом Дауна. Новацію запровадили у рамках педагогічного експерименту «Соціалізація та розвиток дітей з синдромом Дауна в умовах інклюзивної групи дошкільного навчального закладу».
Це загальнодержавна програма, і таке завдання перед освітою поставив і уряд, і міністр освіти, питання введення саме інклюзивної освіти. І це не перший рік це впроваджується, це не тільки в садочках, а й в школах. Але ми думаємо, що в першу чергу це треба починати з садочків, коли тільки ці дітки йдуть в систему освіти дошкільної в першу чергу. Це інклюзивна освіта.
У новоствореній групі навчатиметься 15 діток, двоє з них особливі. Трирічного Максимка Рубчинського на свята з нагоди відкриття групи привела бабуся. Каже, що дуже задоволена можливістю повноцінного спілкування онука з дітьми. Завідувачка закладу Тетяна Ковальова зізнається, перш ніж створювати інклюзивну групу, поговорили з усіма батьками.
Батьки заповнювали анкети, і вони згідні. Одиниці тільки не виявили бажання, щоб їх діти були присутні, виховувалися, розвивалися з такими дітками. Але більшість батьків позитивно вирішило питання. І я дякую їм, що початок вони сприйняли радісно.
Чи готові вихователі і педагогічний склад працювати з такими дітьми?
Готові, морально готові. Але потрібно ще провести з кадрами підготовку. Потрібно, але морально ми готові завжди. І дуже раді. Дуже велика робота була проведена по підготовці приміщення, оснащення, педагогічно-психологічного супроводу, методичного.
За створення належних умов для інклюзивного навчання і виховання дітей працівників закладу нагородили грамотами управління освіти Луцької міської ради.